Доброго весняного раночку, мої любі хлопчики і дівчатка та шановні батьки. Розпочинається третій тиждень травня. Продовжується наш моніторинг досягнень дітей. Шановні батьки, прохання заповнювати всі надіслані Google форми. Оцінюйте свою дитину об'єктивно. Щиро дякую вам за співпрацю. Любі діти, на цьому тижні розпочинається Всеукраїнський тиждень дорожнього руху. Ми з вами повторимо та закріпимо правила дорожнього руху, поговоримо про значення світлофора, про дорожні знаки, про проїжджу частину. Світлана Миколаївна та Оксана Михайлівна підготували для вас цікаві, веселі музичні та фізкультурні заняття. У тижні ви будете спостерігати, досліджувати, виконувати різноманітні трудові доручення, грати в дидактичні та рухливі ігри. Любі мої хлопчики та дівчатка та шановні батьки, я хочу побажати вам тихого, мирного, цікавого, пізнавального травневого тижня. Бережіть себе, все буде добре!